Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Однак щодня я бачу подвиг твій. Я бачу, як ти мужньо захищаєш Вкраїну нашу, як ідеш у бій.
Привіт, солдате! Дякую я дуже за мирний сон і ранок, що настав. Я знаю, ти боровся, рідний друже. А може, ти у ніч оцю не спав?
Привіт, солдате! Знаю, тобі важко. Ти кожен день на очі бачиш жах. Тепер, солдате, ти прийми подяку за те, що у війні стоїш за нас.
Привіт, солдате! Я вклоняюсь низько твоїй матусі та твоїй сім'ї за те, що є на світі та людина, яка життям своїм тримає бій.
Привіт, солдате! Знаєш, я пишаюсь, що в України є такі сини. Молюся завжди, вірю та бажаю, щоб ти живий вернувся із війни.